Фокус. 11-ка цієї команди Сергій Гибало на Роса. Рос. Гибало. Удар від Гибала. Гибало заволодів Сергій на чужій половині і проходить. Один в один Задорожного. Маланчук. Звитяга над Благодаттю 9-0. А минулого туру Інтер зазнав поразки першої в цьому чемпіонаті. Чергов. Вкидає Маланчук. Кустов. Задорожний. Кустов. Кустов. Його удар і м'яч летить у ворота. Інтер відкриває рахунок. Четверта хвилина. Максим. Зупиняє Єгорова. Олександр Гибало. Зіткнення трапилося на підступах до володінь Маланчука. Рефері фол. Гибало прострілює. Вболівають за підопічних Олександра Андрієва. Ведуть вони наразі. Дев'ята хвилина. Точного удару Максим Кустов завдавав. Фокус знову доходить до. Гибало. Він зустрівся. Гибало. Гол. Фокус зрівнює на хвилині 11. 1-1. Сергій Гибало. Максим Кустов. Відбір від Сергія Гибала. Буде відкладений фол для жовта для Максима Кустова. Перенчук. Повернув Інтеру Задорожний. Задорожний. Забирає Віталій Кучер. Кинув собі на хід голкіпер.
Андрієв з бровки роздає настанови. Дивимося. Озерян. Зараз м'яч опиняється у ворот. 2-1. 2-1 рахунок. Фокус на 18-й хвилині виходить у лідери.
Hey, you buy my shit, I want percentage. Yeah. Put you in your mouth like fucking dentist. Yeah.
Першої 20 хвилинки.
Chance like in a bullshit.
Фокусники почали робити різницю на свою користь.
You don't wanna play with me.
І тут момент у Сташевського.
Lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence to
Момент Кустов відповідає своїм дублем. Максим Кустов, друзі, маємо нічию 2-2.
Rules makes me uncomfortable. I got all this passion and desire. Force my path with the fire. Never passive, I acquire till I'm crashing your empire.
Олександр Гибало в один дотик. Повертає Інтеру. І цього разу далі рухається Гурін, віддає. І тут на третього проходить. Пас, удар, хороша атака. Перехоплює Рос. І Рос втікає на голкіпера. Підкаті Тараса Дорожний. Збиває. Тому червону Інтер наразі в меншості. Штрафний розіграє Фокус. Рос завдав удару. Блок ставили суперники. Рос. А тут жовто покаже реф. Єгоров. Олега Єгорова. Один із представників Інтера Олександр Капшученко розводив руками на лаві запасних. Удар від Перенчука і на випередження Гурін. Кустов. Кустов. До кінця. Морозов. Сташевський. І вже з лівої. А Маланчук, друзі. Реакція Юліана. Денис Кіржаєв. Вправляє на чужу половину поля Станіслав. Сергій Гибало. Рос. Ще один удар. Кутовий призначено на користь Фокуса. Небагато ігрового часу до завершення. Удар з лівої. Рос. І цим задовольнятися. Контрвипад від Інтера. Озерян. Встигне партнер. Єгоров. Єгоров. Грає кіпер. Добивання від Івана Озеряна. М'яч проходить повз ближній кут. Розпочинатимуться заключні 60 секунд чистого часу.